Всім привіт! Мене звати Євген, я парамедик екстреної медичної допомоги та медицини катастроф, і хочу з вами поділитися своїм досвідом. У мене був пацієнт 60 років, падіння з висоти 4 метри, травма голови зі скальпуванням, травма шийного відділу з дуже ймовірним переломом хребта шийного відділі, також травма грудної клітки з закритим підтвердженим пневмотораксом. Стан пацієнта стабілізований і, відповідно, прийнято рішення про знеболення. Як ви знаєте, будь-які знеболюючі потребують титрації, тобто підходу оптимальної дози для того, щоб пацієнт був знеболений. І, як ми знаємо, після того, як знеболюючий набраний шприц вже, він розведений, його потрібно титрувати, і для цього потрібен час. Ми зробили першу дозу, і після цього шприц потрібно кудись діти. Ми можемо його тримати в руках або поставити в карман. При цьому буде ризик того, що він виліться в кармані, або ми його десь загубимо. І ось я для себе знайшов ось таке рішення. Це органайзер парамедика. Доволі зручно можна розмістити шприци, ну, от 5, 10, 20 і навіть 2 мл. Ось цей роз'єм. І вони, до речі, кольором позначками позначені. Ось ставимо ось так. Доволі надійно зафіксуємо, і додатково навіть є ще одна фіксація. Можна розмістити його в кармані. Ось він у нас так розміщується. Або можна на грудному поясі, тобто сумці, або розвантажений жилет. Ось тут є паз для фіксації. Також тут є два додаткових отвори для фіксації системи крапельниці, тобто ось таким чином можна підвісити на самій крапельниці. Також сам органайзер можна розташувати на якійсь поверхні, тобто, наприклад, я на прикладі свого пальця можу показати. Ось, заводимо сюди, сюди, можна навіть затягнути, ось затягнулись, зафіксували, ось тут зафіксували, все, готово, воно знаходиться, тут спеціальне покриття, яке дає підвищене щеплення, і воно нікуди не дінеться. І цей девайс, ну, я для себе використовую на кожній зміні. В принципі, це можуть бути будь-які препарати, але можна брати декілька препаратів, розташувати їх на цьому девайсі і по черзі набирати, або що пацієнт потребує якогось транспортування, і де на інфузоматі потрібно періодично змінювати препарат, набрали, підготували, на позначка підписали їх. Органайзер розроблений, до речі, в Канаді і виробляється він лише в Україні. І більш детально з цим товаром можна ознайомитися за посиланням.